Усім привіт! Вітання з неймовірних Чернівців. Вже не перший вечір я проводжу на площі філармонії. Зазвичай я завжди шпацирую Кобилянською, своїми районами, а тут настільки чарівно, настільки лагідно, по-чернівецьки, неймовірно. Але цей вечір я не випадково тут. Ми з моєю матусею сьогодні відвідали, я вдруге, матуся вперше, неймовірне дійство «Два кольори душі» Дмитра Гнатюка. Післясмак, який післясмак, це словами не передати. Неймовірна дяка усім акторам, нашим знаним акторам, потужним Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка, а так само киянам, які приїхали до нас для того, щоб вшанувати пам'ять видатного співака України, нашого земляка Дмитра Михайловича Гнатюка. Всі найкращі пісні, які ми знаємо з дитинства, а яка режисура. Я неймовірно вдячна Івану Петрусяку за ідею продюсерування, директору Юрію Гавриляку, усім акторам, усім-усім, які співали для нас сьогодні пісні нашого метра Дмитра Гнатюка. В душі лунають пісні «Два кольори мої, два кольори», «Чорнобривці», яку виконувала заслужена артистка України Ірина Зіньковська, пісню, яку співала Тетяна Петришина, пісню «Як тебе не любити, Києве мій» і «Київський вальс», під яку танцювали наші знані артисти заслуженого буковинського ансамблю пісні і танцю імені Кушніренка. Іван Фесю, е, Володимир Фесюк з Богданою Чобаною Зайцевою своїм неймовірним дуетом «До мурах» просто затронули кожну струночку душі. Післясмак неперевершений. І, звичайно, три іпостасі Дмитра Гнатюка, юного хлопця, знаного, молодого легеня і вже Дмитра Гнатюка в роках, яку зіграли три неймовірні мужчини. Хлопчика зіграв маленький чернівчанин, молодого Дмитра Гнатюка зіграв Багуляк, артист нашого театру. І, звичайно, наш народний артист України Василь Лащук, який знав особисто Дмитра Гнатюка, з дуже схожим тембром голосу, баритоном, Не тільки модерував і вів цю виставу, а так само і співав. Післясмак чарівний, у залі всі знайомі обличчя. І не хочеться звідси виходити. Матуся тут шпацірує, милується Чернівцями, бруківкою. Ми купили собі конвалій. Конвалій я подарувала е, голов... е, нашим чарівним актрисам, співачкам, які тішили нас своїм співом. Конвалії, квітки травня і бузок. Захід сонця на площі філармонії. Я думала, що ми ще встигнемо на ханамі, але дійсно сакури квітнуть дуже на тривалий термін. Квітіння сакур – це про швидкоплинність життя. Гуляють дітки, голуби, чудові будівлі, наша філармонія і неймовірний вайб вечірніх Чернівців, готель «Брістоль». Усе таке рідне і близьке з дитинства. Хочеться милуватися і насолоджуватись. Неймовірно комфортна температура, двадцять два — двадцять чотири градуси. Рідне місто, матуся, квіти, чудова музика. Це щастя. Це щастя. Давня австрійська колонка і усі можливі квіти початку травня, бузок, півонії, деревовидні півонії, жовті ромашки, тюльпани, нарциси, будь-що. Вайб рідних Чернівців. Моя матуся, яка вже нагулялася і відпочиває. Матусь, привіт! Розкажи, як твої враження? Hello! <laughs> Ти зараз. Ну, що казати, що казати? Hello! <laughs> Ну таке. Матусь, як в тебе післясмак після концерту? Враження, що ти скажеш? Чого ти така сурова? Посміхайся. Що ти скажеш?
<laughs> Посміхатися я.
Давай, давай, кажи.
Думаю сказати, що сказати. Е, ну, концерт мені сподобався. Е, з задоволенням продивилась його. Е, я ж рідко бачу.
Ну як це ти рідко бачиш? Я тебе постійно беру.
Ну так, це з усіх.
Як тобі пісні? Як тобі пісні взагалі? Пісні, які ми співали все життя?
Два кольори мої, два кольори.
Наспіваєш, да, собі? Це тобі подарунок на день народження, моя люба.
Дякую, дякую.
Зараз же будемо додому їхати. Ще трошки. І хочу показати, ви бачите, вже готується до квітіння липа. А ще тільки початок травня, ще червень. Мені здається, що липень буде раніше. Трансформаторська будка. А загалом, ось на цьому трикутничку був квітковий базар. І ми тут завжди купували квіти. Філармонія. Неймовірний вайб Чернівців, вечірніх Чернівців. Два кольори мої, два кольори. Які ці пісні, кожна з них відгукується. Це один з найкращих концертів в моєму житті. Я думаю от про що. Я була неодноразово на виступі хору «Вірьовки», ансамблю Вірського у Києві, е, в Палаці Україна, в Національній опері, де працював Дмитро Гнатюк режисером, постановником. Це фантастичний рівень. Але те, що зараз роблять наші актори і модерують Іван Петросяк, директор Юрій Гавриляк і усі артисти, це неперевершено. І це рівень національного значення. Я така щаслива, що мені навіть не хочеться звідси йти. А костюми, а танці, а музика, а режисура, а актори. Ах! сімнадцятого-вісімнадцятого буде мюзикл «Крізь сторіччя». Я усіх запрошую. Приємного лагідного вечора нам усім. Таня з Чернівців.